О, друзі, як я радий вас бачити! Накінець-то ми знову під нашим чудовим абрикосом. Як я радий вас бачити, ви навіть не уявляєте. Скільки ви всього дізнаєтеся, також не уявляєте. Тільки з нами, з командою Art Fields і з Олексієм Сергієнка. Будьте з нами, підписуйтесь, подобаєчки, поширення інформації. Ми вас обажаємо і любимо. Погнали в сад! Друзі, ми вдячні всім глядачам, які буквально за 4 дні майже 20 тисяч було переглядів нашого відео по абрикосі, що ще можна зробити в пізній осінній або ще в зимовий період. І посипалось дуже багато запитань. Класні запитання, друзі, адекватні. Дійсно, ми побачили, що це є проблема, воно болить. Коли в саду є абрикоси, але на них може зав'язатися по 2-3, а взагалі, можливо, не бути нічого. Ну, кому повезе, хто може захистити, в того є абрикоси. Але в більшості випадків, які ми спостерігаємо, хтось каже, що це заморозки, морози знищили знову. Ну, не будемо ми знову ковиряти одне й те ж саме. Ми сьогодні з вами вийшли в цей сад для того, щоб показати і що зробити, і відповісти на ваші найбільш запитання про те, а що робити, якщо абрикос уже вражений моніліозом. Що з ним тоді робити? Коли одна гілочка вражена або гілка, це проблема. Коли, можливо, дерево, якому там 5-6 років, воно також вражене моніліозом, і хочеться взяти пилку і просто хірургічним методом просто його спилять під корінь і пустити там на дрова, зробити шашлик смачний. Але, друзі, ну, дерево – це живий організм. Ви ж не, коли захворіє кішечка чи собачка, ви ж не викинете її на двір і скажете, та біжи собі, ти хворий. Тому необхідно і доглядати за деревами. Там ви звертаєтесь до ветлікаря, а в садочку ви можете звернутися до агронома, садівника, професіонала. Тому, друзі, ми хочемо дати поради, що робити з тими деревами, які вже сильно вражені моніліозом. Не опускайте руки, друзі, можна зробити все, що завгодно. Давайте спочатку. Якщо дерево дійсно вам не подобається, не подобається сорт, він сильно вражається моніліозом, і ви це бачите, одне листя, немає плодів, друзі, не треба його пиляти під самий ґрунт і пускати його на дрова. Що можна зробити, що ми порадимо? Ми порадимо зробити в такому випадку звичайне щеплення. Друзі, не будемо ми сьогодні вдаватися, які є види щеплень. Давайте це буде окреме відео. Ми робимо дуже багато щеплень кожен рік. Ну, я нарахував, наприклад, в минулому році їх було десь близько 500 щеплень. Робимо і в себе, і в друзів, і в знайомих, і, можливо, комусь потрібно це, то допомагаємо. І моє любиме вид щеплення – це щеплення за кору. Коли спилюєш, наприклад, дерево, не знаю, в діаметрі там 8-10 сантиметрів, можливо 5 сантиметрів, ну в кого яке дерево. І за кору можемо ми щепити, там взяти щепу, якийсь інший сорт, який класний, ну той же самий червонощокий, чи інші сорти, ананасний, сьогодні багато сортів абрикос, кому який подобається. І просто зробити щеплення. Можна привити 2-3 сорти до цього пеньочка. Але це необхідно зробити правильно, в певний час, щепу підготувати. Друзі, це буде окреме питання. Давайте йдемо далі. Якщо у вас гілка на дереві вражена сильно моніліозом, ви бачите, що кора потріскалась, вона як обпалена, вона чорна. Що необхідно зробити, друзі? Взяти пилку, також її спиляти. Це можна її спиляти, друзі, наприклад, відлигу взимку, винести десь на подвір'я, ні в якому випадку не кидайте під дерево, це джерело інфекції. Ви її спиляйте, але залиште десь ще сантиметрів, можливо, 5 місце для того, щоб потім навесні, коли будете робити щеплення, наприклад, там в квітні місяці, чи, можливо, в кінці березня, ну хто в якому регіоні знаходиться, ви можете до цієї гілки також прищепити якийсь інший вид. Абрикос є хорошою прищепою для багатьох сортів абрикосу чи інших видів плодових дерев. Тому, друзі, ну і відповідно, якщо ви бачите, що у вас є невеличкі гілочки, також вражені були моніліозом, це необхідно буде зробити обрізку, їх необхідно сікатором, чи якщо ви достаєте невелике дерево, можете це з драбини зробити. А як є сьогодні телескопічні сікатори там по 6 метрів довжиною, ними можна обрізати. Але всі гілочки, які вражені моніліозом, і ви їх бачите, або ви їх бачили, вони бувають висять, вони темного кольору. Їх необхідно ще зрізати, відповідно, коли є листя, тоді це найкраще видно, вони завжди як обпалені. Але коли ви це не встигли зробити восени, ви можете зробити це і в зимово-весняний період до розпускання бруньок. А Про все інше, друзі, які щеплення, як робити щеплення, ми зробимо окреме відео. Оце такі вам поради, друзі. Підписуйтесь, подобаєчки, поширюйте інформацію. Дякуємо ще раз вам за те, що ви, хто підписався з нами, дивитесь наші відео. Пиляти теж треба правильно, щоб кору не розірвало в місці спилу. Необхідно зверху надпиляти і знизу надпиляти. А потім вже спиляти далі гілочку, тоді не буде розірвана кора. От як це робимо ми. Ну, і це місце зрізу ми обов'язково замажемо садовим варом або краскою. Хочу зробити зауваження, друзі. Коли мінусова температура, не пиляйте ваше дерево, не робіть обрізку. А коли відлига, а зимою часто бувають відлиги, можна робити і обрізку дерев, і можна спиляти гілочку, і місце це залишити для того, щоб потім зробити весною щеплення. Ось результат нашої роботи по щепленню, друзі, де ми на одну яблуню прищепили зовсім інший сорт яблуні. Це вже другий рік. Ви бачите, як класно що це. Це було щеплення за кору, наше улюблене вид щеплення, майже відсотків 90 приживається. Ну, ви бачите, і тут приживається. Це я в цьому році це вже було зроблено. Це було зроблено в минулому році. Оце можна робити і на інших деревах. Тому, будь ласка, звертайтеся, розкажемо, покажемо. Ми про щеплення не робили ще відео, але буде відео. Буде відео на каналі. Ми вам обіцяємо, як необхідно щеплювати. Через те, що їх мільйон, але я для наших підписників ми зробимо спеціальне відео, як це робити досить просто, без всяких там ускладнень. І будете отримувати результат. Дякую! Будьте з нами. Підписуйтесь, ставте ваші подобаєчки. Спонсором ставайте, друзі. Ми вам будемо вдячні, а ви також, сподіваємося, будете вдячні нам. З вами сьогодні команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко. На все добре, слава Україні!